Добрий день, малята! Знайомтесь, це бабуся Одарка. Ми завітали до неї на город. Скільки у бабусі вродило помідорів! І їх можна законсервувати. Закрити баночки так, щоб вони стояли і до зими, і до весни. Бабуся Одарка дуже багато консервує. Вона закриває і перчики, і огірочки та інші овочі. І сьогодні вона буде закривати помідори. А ми їй допоможемо. Приготуємо ось таку баночку. А це кругленькі помідорчики. Вони червоного кольору. Клей олівець. І починаємо. Спочатку ми всі помідорчики викладаємо в баночку. Ми їх розташовуємо так, щоб вони не заважали один одному. Для всіх є місце. Беремо клей олівець і починаємо приклеювати наші помідорчики. Ось яка баночка з помідорчиками у нас получилась. Ви всі молодці, малята!